Вітаю, народ Божий, друзі. 25 числа було свято. Яке свято було? Благовіщення. Так, це хтось прийшов до когось, да, і щось таке дуже важливе сказав. Да? І ми сьогодні з вами прочитаємо текст в Біблії, відкрити свої Біблії. Це Євангеліє від Луки, перший розділ, з 26 по 38 вірші. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидова, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа я не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога немає неможливої жадної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Такий текст. І ми сьогодні, знаєте, свято Благовіщення – це момент, коли все людство вперше почуло звістку про народження Спасителя. І ангел Гавриїл не просто прийшов до Марії і сказав: «Слухай, Марія, ти сина народиш». Він повідомив Марії, що не просто, що вона народить сина, а відкрив їй, ким буде цей син. І ці слова містять глибоку істину про Ісуса. І сьогодні ми з вами розглянемо чотири основні характеристики Ісуса, які проголосив ангел в нашому тексті. Давайте подивимось на першу характеристику.
Це 31-й вірш, подивіться. «І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус». Ім'я Ісус на єврейський Єшуа означає «Господь спасає». І саме в цьому суть взагалі його місії на землі. Ісус Христос, Він прийшов, щоб спасти грішників від смерті, від ада. І Він не просто великий вчитель і пророк. Хтось так думає про нього, і він дійсно ним являється, але головна його місія прийти спасти кожного грішника від його гріхів. Як це стосується нас з вами? Ісус – це не просто історична особа, а той, хто спасає нас і сьогодні. Не просто колись це відбулось, а Він і сьогодні має силу для кожного віруючого. Його кров має силу сьогодні, щоб омити гріхи кожного, хто з вірою звернеться до Нього і буде жити за вірою, за Його словом, за Його принципами. І Його ім'я також має силу, воно змінює життя. Навіть сьогодні кожен з нас в свій час був покликаний Господом до себе. Але ми продовжуємо також змінюватись в Його образ і за дня в день ми змінюємося. І знаєте, це не наша сила, не наші зусилля. Так, є наша частка. Але трудиться 100% Бог в наших. І 100% ми повинні вкладувати в ту справу, яку Господь нам доручає. Отож, перша характеристика – ім'я йому Ісус, бо Господь спасає. І питання таке, чи ми дозволяємо сьогодні Ісусові, можливо, спасти нас? Сьогодні, дорогий друг, Він говорить до тебе. А якщо ви спасені, чи дозволяємо ми Йому працювати в наших серцях з нашими слабкостями, з нашими гріхами? Бо ми продовжуємо жити в тілі, і вони повстають на нашу душу. Друге характеристика ми бачимо в 32-му вірші, перша частина. Він же буде великий. Ісус – найбільша постать в історії людства. Його вчення, Його життя, сила Духа Святого, вона змінила і змінює життя людей і цей світ. Але його велич не в політичній владі.
а у смиренні та любові. Він переміг не мечем, а жертвою на хресті. Як це стосується нас з вами? У Божих очах великий той, хто служить. Євангеліє від Матвія, 23 розділ, 11 вірш. Ісус каже: «Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде». І наслідувати Христа – це означає жити не для себе, а для Бога і для ближнього. Ось що значить наслідувати Христа. Пам'ятаєте, блаженні чисті серцем, бо вони Бога узрять. В кому вони Бога узрять? В ближньому. Якщо ми віруючі, то наше відношення до ближнього повинно змінюватись. Пам'ятаєте, Христос каже, як ви поступили з найменшим, так ви поступили зі мною. Вони кажуть, коли ми там послужили тобі? Говорить, коли нагодували голодного, коли в темниці мене посітили, коли на передову поїхали сьогодні, коли побачили довкола людей, які потребують в якійсь допомозі. Ми побачили Бога. В цьому є Господь, дорогі брати та сестри. Чи прагнемо ми з вами сьогодні істинної величі? Жити для Бога і ближнього, служити ближнім. Це істинна велич, і вона відрізняється від величі цього світу. Третя характеристика в цьому ж 32-му вірші, друга частина його. І Сином Всевишнього званий. Це означає, що Ісус не просто людина, Він 100% людина. Але Він Бог у плоті, Він 100% людина і 100% Бог. Він не просто вчитель, а Син Божий, рівний Отцю. І Євангеліє вчить, що Він мав владу прощати гріхи. Євангеліє від Марка 2:10. Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Також Він творив чуда, які не міг би ніхто робити, тільки Бог. Пам'ятаєте, Євангеліє від Івана, 11 розділ, Лазар, який помер.
Це 43, 11 розділ Євангелія від Івана, 43-44 вірші. І промовив це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язано хусткою. Хто, як не Бог один, може такі речі творити? Хоча є сьогодні багато тих, хто відкидає, таких як свідки сторожової башні, які відкидають, що Ісус це дійсно Бог. Да, вони кажуть, це був пророк, вчитель, але це не Бог. І знаєте, Писання пише, що хто так думає, тут немає спасіння. Якщо ти не приймаєш Сина, то ти не приймаєш і Отця. Тому, коли до вас звертаються люди і кажуть вони, що Ісус не Бог, знаєте, що ця людина невіруюча. Також Він прийняв поклоніння, яке належить тільки Богові. Матвія 28:9, після свого воскресіння Він зустрічає своїх учнів і каже: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. І він не заперечував це. Як це стосується нас з вами? Якщо Ісус, Син Божий, то Його Слово має абсолютну владу. Якщо Він Господин для нас, для мене, для тебе, дорогий брат чи сестра, то Його Слово абсолютну владу повинно мати в нашому житті. Це перше. Друге, Він гідний нашого поклоніння, а не просто поваги, просто шанування якогось. Поклоніння. І пам'ятаєте, яких поклонників Отець сьогодні шукає собі? Які будуть вклонятися як? В дусі та правді. Тобто всім своїм життям і на основі цього слова. Всім своїм життям на основі того, що каже Господь. Чи справді Ісус є Господь вашого життя? Задайте собі це питання. Четверта характеристика, третя частина 32 вірша і 33 вірш. «І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Євреї чекали Месію як царя, який відновить Ізраїля. Але Ісус прийшов, щоб встановити духовне царство, царство Божої любові, правди та спасіння. Його царство не політичне, але вічне, і Його правління не силою, а серцем. Як це стосується нас з вами? Ісус має царювати в наших серцях, а не лише бути просто частинкою якоїсь нашого життя. Панувати наші серця. Це серце в Біблії говорить не про орган перекачки крові, а це розум, те, у що ти віриш, те, що надієшся, те, про що молишся, це твоє серце. Він повинен керувати нашими серцями. Пам'ятайте, кожну думку упокорюйте в послух кому? Христу. І ми покликані з вами також будувати Його царство, а не своє тут на землі. І жити за Його заповідями. Чи є Ісус царем мого життя? Отож, ангел Гавриїл відкрив Марії істинну природу Ісуса. По-перше, він сказав ім'я Його Ісус. Він Спаситель, Господь спасає, Він Господь, який спасає. Друге, Він буде великий, і Його велич у любові та служінні. Третє, Він Син Всевишнього, Він не просто людина, Він Бог. І четверте, Він Цар навіки. Він править не силою, а серцями людей. Як ми з вами відповімо на цю звістку сьогодні? Ця звістка сьогодні, вона звучить до кожної людини. Марія сказала, подивіться, 38-й вірш. «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм». Це відповідь довіри. Справжня віра – це довіра і послух. Марія – наш приклад того, як слідувати за Богом, коли навіть ти не все розумієш. Чи все зрозуміла Марія, коли їй ангел сказав таку звістку? Ні. Але вона з вірою і послухом прийняла цю звістку. Чи готові ми сьогодні прийняти Ісуса, по-перше, як Спасителя, як Господа, як Царя нашого життя? Хай нашою відповіддю сьогодні буде: ось я, Господи, нехай буде по Твоєму слову. Амінь. Давайте помолимось.